Champion знову нагадує, хто тут легенда. Новинка Atomic One у кольорі Light Blue White. Давайте подивимося, що це за бомба і чи справді вона виправдовує свою назву. Перше, що кидається в очі, ніжно світло-блакитний з білими акцентами. Це комбінація, яка виглядає свіжо і легко. Силует масивний з сучасними лініями, які одразу дають зрозуміти: перед нами кросівки для вулиць, а не просто для бігової доріжки. Верх зроблений із сітки для вентиляції та накладок із синтетичної шкіри для міцності. Це не тільки практично, а й додає об'єму дизайну. Логотип Champion на боці та язичку як підпис художника на картині. Товста проміжна підошва з амортизацією – головний плюс. Вона реально відпрацьовує кожен крок. Усередині м'яка устілка, яка додає відчуття, ніби йдеш по подушці. Це та пара, яку можна носити цілий день без дискомфорту. Atomic One Light Blue White – це пара для тих, хто хоче виділитись, але не виглядати занадто кричуще. Вона ідеально заходить під джинси, спортивні штани, шорти, справжній універсал із сучасним вайбом. Champion Atomic One – це стиль, мікс технологій і дизайну. Пара, яка виглядає дорожче, ніж коштує, і легко стане улюбленою в гардеробі. Якщо вже загорівся цією парою, шукай Champion у Monoad. Там завжди можна знайти свіжі дропи Champion.